Історично ця ідея починається з юдейської традиції і греко-римської філософії. У юдаїзмі було поняття Божої мудрості або хокма, через яку Бог творить світ. Це вже схоже на ідею слова. Потім грецькі філософи, особливо стоїки, говорили про логос як розумний закон чи принцип, що впорядковує всесвіт. Апостол Іван у своєму Євангелії поєднав ці дві ідеї, показав, що Бог не тільки творить світ через слово, а що це слово стало тілом у Христі. Так утворилося вчення про логос як про Божу присутність у світі, яка згодом стала центральною в християнському богослов'ї. Це було важливо, бо допомагало пояснити, як Ісус може бути одночасно Богом і людиною, і як Він пов'язаний з Богом Отцем. Отже, в ранній церкві ця ідея про логос стала ключовою для формування християнського вчення про Трійцю. Вже на початку другого століття богослови, як от Климент Олександрійський і Оригін, почали пояснювати, що Ісус – це не просто пророк, а втілене Боже Слово, яке існувало від початку з Богом. Під час Нікейського собору у триста двадцять п'ятому році ця концепція була закріплена в Нікейському символі віри, де Ісус названий одною сутністю з Отцем, тобто рівним Богом. Також у богослов'ї того часу дуже важливу роль відігравала філософія Платона і Аристотеля, які допомогли формулювати поняття про єдину сутність Бога і одночасно три особи – Отець, Син, Логос і Святий Дух. Ця теологія дозволила християнам розуміти, що Ісус як Слово – це не просто посланець, а Бог, який став людиною, щоб спасти світ. На Нікейському соборі у четвертому столітті цю ідею офіційно сформулювали. Ісус Христос – одна сутність з Богом Отцем, тобто рівний Бог. Це було важливо, щоб протистояти вченням, які стверджували, що Ісус менш божественний або створений. Цей догмат став основою православної, католицької та більшості протестантських вірувань про Трійцю. Ранні адвентисти на чолі з Єленою Уайт тлумачили Івана один так, що Слово – це Божа сутність, через яку Бог творить і яку Бог використовує для спілкування з людьми. Вони вважали, що Слово – це не окрема божественна особа в Трійці, а Божий прояв або сила. Для них Ісус – це Божий Син, через якого все створене, але не Бог у тому ж сенсі, що Отець. Ось кілька цитат із праць Єлени Уайт, які відображають її погляди на Івана один і природу Ісуса. Вона писала, що Слово було Богом означає, що Ісус походить від Бога Отця і є Його виявленням на землі, але не рівний йому за суттю. Христос – це Божа сила, що вийшла від Бога, щоб стати Спасителем людства. В іншому місці вона говорила, Ісус є Сином Божим, але Він не був рівний з Отцем у силі чи славі до втілення. Також Бог Отець є єдиним справжнім Богом, а Ісус Його Син, через кого ми маємо життя і спасіння. Ці цитати показують, що для Єлени Уайт Ісус – це Божий Син і прояв Божої сили, але не Бог у тій же суті, що Отець. В книзі «Син і Спаситель» вона пише: Христос є Божою силою, що вийшла від Бога Отця. Він не був рівний Отцю в силі або славі до втілення.
В Великій боротьбі вона зазначає: Бог Отець є єдиним істинним Богом, а Ісус – Його Син, через кого здійснилося творіння і спасіння. Також у «Відплата» Єлена Уайт пояснює, Слово було з Богом і було Богом, але ця Божа сила стала тілом, щоб дати людям життя. Ці слова підкреслюють ідею про те, що Ісус – Божий Син і прояв Божої сили, а не рівнозначний Отець. І ось короткий конспект по Єлені Уайт щодо Івана один і природи Ісуса. Вона пояснювала, що Слово було Богом означає Божу силу і мудрість, яка походить від Отця, а Ісус – це це Слово, що стало тілом. Він є Сином Божим, який був з Богом від початку, але не рівний Отцю в силі чи існуванні до втілення. Для неї важливо було підкреслити, що Бог є один, Отець, а Ісус його Син і посередник між Богом і людьми. Це вчення відрізнялося від традиційного тринітарного, де Ісус вважається рівним Богом. Єлена Уайт у «Великій боротьбі» писала: «Христос – це Божа сила, що вийшла від Бога Отця. Він не був рівний Отцю у силі чи славі до втілення». Розділ про божественність Христа. В «Сині і Спасителі» вона казала, Ісус є Сином Божим, через якого все створене, і Він став тілом, щоб спасти людство. Також у коментарях до Івана один зазначала, Слово було Богом у тому сенсі, що це була Божа сила і мудрість, що виявилася в Ісусі. Ці уривки добре показують основну ідею ранніх адвентистів. Ісус – Божий Син і прояв Божої сили, але не рівний Отцю. То в книзі «Дух пророчества» теж, теж є роздуми про природу Христа. Там вона говорить про його унікальне становище як Сина Божого і посередника, що походить від Отця. Також у «Великому виклику» Веджіс детально описано втілення Ісуса, його божественність і служіння, з акцентом на те, що Ісус – Божа сила і мудрість, що стала людиною, але підпорядкована Отцю. Тож у різних працях вона послідовно підкреслює ідею єдиного Бога, Отця, а Ісус – його Син і прояв Божої сили.